Слава Україні! Війна змінила всі правила та норми, поставила перед нами нові виклики та спровокувала цілий ряд криз, які серйозно ускладнюють функціонування держави. І не в останню чергу це стосується органів місцевого самоврядування, на які покладена відповідальність і забезпечення потреб населення громади. Проте, коли в перші години широкомасштабної війни в Україні ввели воєнний стан, і життя всіх українців одночасно змінилося, децентралізація влади та досвід подолання криз під час пандемії COVID-19 дозволили зберегти на високому рівні діяльність державних і самоврядних інституцій. Місцеве самоврядування у місті продемонструвало значний рівень ефективності при функціонуванні в умовах воєнного стану. Позитивною практикою стала підтримка органами місцевого самоврядування громадських ініціатив, проєктів, співпраця з волонтерами, міжнародними та громадськими організаціями, які покликані вирішувати проблеми громад нашого міста. Це вкотре демонструє, що місцеве самоврядування є вагомим елементом, який підтримує функціонування держави на загал. Командна робота на благо громади – це головний принцип, за яким я вибудовую свою депутатську діяльність, відстоюючи інтереси та розвиток нашої громади. Рік, що минає, відзначився посиленням співпраці з місцевими мешканцями, налагодженням постійної взаємодії, реагуванням на всі звернення людей, допомогою у вирішенні як територіальних, так і соціальних питань. Велику увагу надаю саме допомозі представникам соціально вразливих категорій, внутрішньо переміщеним особам. Я є членом постійної комісії з питань бюджету та фінансів Тернопільської міської ради. Основні напрямки депутатської діяльності – це, наприклад, благоустрій, а конкретно асфальтування прибудинкових територій по вулиці Козацька, 15, по вулиці Івана Гавдиди. Це волонтерство, це систематична допомога військовим, передача продуктів, засобів гігієни, ліків на фронт, створення логістичного центру, забезпечення військових необхідною амуніцією, вирішення соціальних проблем освітян, чиї родичі воюють на передовій, адресна допомога гуманітарної допомоги з-за кордону людям, що опинилися в скрутних життєвих обставинах, і допомога освітянам з окупованих територій, допомога внутрішньо переміщеним особам, забезпечення тимчасовим житлом, матеріальні допомоги, працевлаштування педагогів з числа внутрішньо переміщених осіб.
Що стосується конкретно галузі освіти, за період звітний ми створили Тернопільський академічний ліцей «Генезис» шляхом злиття трьох шкіл, облаштували укриття в всіх закладах освіти, в загальній середній школі і в дошкільних установах, і професійно-технічних училищах. Створили пункт «Тепло» на території школи номер 28. Організували літній відпочинок для дітей з числа військовослужбовців і дітей внутрішньо переміщених осіб за кордон, конкретно в Австрію, країнах Балтії. Ініціювала створення освітнього медіа-центру щодо діяльності закладів освіти в воєнний час, створення освітніх хабів, розмовних клубів, адресна матеріальна допомога освітянам-ветеранам. Я є автором 20 рішень міської ради в 2022 році, найважливіші з яких це про створення координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при Тернопільській міській раді, про виконання програми підготовки спеціалістів для комунальних підприємств, установ, організацій та виконавчих органів міської ради з числа студентів закладів вищої освіти та їх подальше працевлаштування на 2019-2021 роки, про зміну типу найменування Галицького коледжу імені Чорновола, про затвердження положення про конкурс. Це вперше ми будемо проводити конкурс ТОП, тобто Тернопіль освіта педагог. Зміна типу найменування Тернопільської школи номер 4, відповідно, школи номер 25 і спортивного ліцею, так як оцих три заклади були об'єднані, про що я сказала, в академічний ліцей «Генезис». Одне із рішень, яке було прийнято за звітний період на сесії міської ради, це про преміювання випускників закладів освіти за підсумком національного мультипредметного тесту, тобто випускники, які здали на 200 балів, отримали певну конкретну матеріальну допомогу. Про організацію <clears throat> роботи початкових класів та введення додаткових ставок у Тернопільському академічному ліцеї, про внесення змін до статутів закладів освіти, про зміну <clears throat> і тип найменування Кобзарівської загальноосвітньої школи, яка була реорганізована, і зараз на сьогоднішній день це є гімназія. За звітний період було прийнято понад 40 громадян, складено 16 запитів та звернень. Я ціную підтримку виборців. Завжди готова спрямовувати власний професійний досвід на розбудову потенціалу Тернопільської міської ради територіальної громади. Бажаю всім перемоги, миру і напередодні в час різдвяних свят Божого благословення та Божої опіки.